Вітаю! З вами Ольга Євланова. Продовжуємо вчитись керувати своєю увагою і усвідомлювати в моменті свої реакції на те, що відбувається, завдяки тому, що ми помічаємо, як ми оцінюємо цю подію, як ми на автопілоті реагуємо на це тілом, яка в нас з'являється емоція, і ми вчимося бути з собою в контакті і обирати те, що корисно для того, щоб ми підтримували наші цінності і зберігали сили для життя. Познайомимось з технікою RAIN, яка ілюструє структурований підхід у mindfulness. Mindfulness як практики усвідомленості. Ця техніка RAIN допомагає працювати зі складними емоціями, думками та тілесними відчуттями, без втечі або надмірної ідентифікації з ними. Назва RAIN – це абревіатура чотирьох кроків. R. Recognize. Розпізнай. Розшифровується, тлумачиться як усвідом в моменті, що відбувається в тобі. Яка емоція, думка, тілесне відчуття. Постав собі запитання, що я зараз відчуваю? Що присутнє в моєму досвіді? Наприклад, я відчуваю напруження в грудях, я відчуваю тривогу і я думаю про майбутнє, а раптом. Переходимо до другої літери A, Allow. Дозволь бути. Не намагайся одразу змінити або прибрати відчуття. Дозволь собі зустрітись з тим, що є. І побути з цим. Це як акт внутрішньої згоди. Так, це є тут і зараз. Уникай боротьби, пригнічення чи втечі.
Ти начебто береш внутрішній ліхтарик і досліджуєш свої автоматичні думки, відчуття в тілі, емоції, які ми вчимося розпізнавати за своїм станом. І усвідомлюєш, підсвічуючи цим внутрішнім ліхтариком свої перші реакції на рівні дії. Переходимо до третьої літери із цієї абревіатури RAIN I. Investigate. Досліди з добротою. Ми начебто вмикаємо розум новачка і досліджуємо свій досвід уважно і з цікавістю, без самокритики. Запитання, які можна собі ставити: де в тілі я це відчуваю? Яка емоція найбільш присутня? Які думки супроводжують цю емоцію? Важливо, дослідження має бути м'яким і співчутливим до себе. Бо коли ми критикуємо себе, у нас збільшується навантаження і відчуття стресу. Наш організм реагує саме тією реакцією, яка не дає нам можливість ефективно думати. А коли ми вчимося себе підтримувати і бути співчутливим до себе, то в нас більше з'являється тих речовин, які допомагають критично мислити. Так працює наш мозок. Ця частинка мозку формується у людини аж до 25 років. І щоб вона працювала, нам потрібно мати з собою добрий зв'язок. Замість критики – підтримка, як співчуття. Тоді в нас буде серотонин, і це допомагає досліджувати, аналізувати ендорфіни, які проявляють цікавість. І ми можемо тоді бути більш ефективними, тому що ми тоді бачимо варіанти і можемо аналізувати, який із них зараз більш корисний на перспективу. Обирати. Бути мудрим з часом. Четверта літера Н.
Nurture. Підтримай. Відгукнися на свій досвід турботою та співчуттям. Це може бути м'які слова самому собі чи самій собі. Мені зараз важко. І це природньо. Усвідомлене дихання, щоб заспокоїти тіло. Для того, щоб вам було легше натренувати його, згадайте про те, що у нас є діафрагма, яка підтягується, щоб ми могли захистити своє життя. Бий, біжи, завмри. І коли підтягується діафрагма, то нам складніше думати. А ми можемо швидко приймати рішення для того, щоб перескочити через паркан, захистити своє життя. Якщо в цій ситуації немає тут і тепер, саме зараз загрози життю, нам потрібно вчитися трошечки розслабляти діафрагму. Уявіть, що ваш живіт, як кулька, надувається на вдосі, на вдосі раз, два. І видих в 2 рази довший, коли кулька ця здувається. 3, 4, 5, 6. Якщо у вас активізувалась стресова реакція, то ви помітите, що ви більше дихаєте грудьми. А щоб спрацювала діафрагма вниз, і ми змогли трошечки включити парасимпатичну нервову систему, яка відповідає саме за те, щоб ми могли бачити широко з багатьох боків проблему, то нам потрібно трошки хоча б розслабити живіт. Покладіть руки на груди і на живіт і відчуйте дихання животом, як виходить. Можливо, ви захочете себе підтримати якимось жестом, то зробіть цей жест підтримки, ви можете себе обійняти. Одну руку на талію, а іншу на інше плече, начебто самообійми. Я є, я тут, я з тобою. Мета – створити відчуття безпеки та внутрішньої опори. Це четверта літера Н. Підтримай. Переваги RAIN. Ця практика, навіть скоріше система, допомагає вийти з автоматичних реакцій.
Вийти із тунельного стресового мислення, зменшує інтенсивність стресу і розвиває здатність бути зі складними емоціями без уникання, поглиблює опори на себе завдяки самоспівчуттю, а не униканню реальних нормальних почуттів в моменті. Пам'ятай, ти жива людина, ти маєш право переживати все з опори на себе і з розумом людини, яка з часом, завдяки будь-якому досвіду, стає мудрою, якщо дає собі простір зустрічі з собою. Нехай виходить. Далі буде. З вами була Оля Євланова.